Привіт, моя кукурузка. Подивіться. А, який же ж тебе дурень насадив так багато, га? Кукурузка, кукурузка. Аж такі гарні качаники. Старалися ніби, щоб не було густо, ніби трошки вийшло. Колись з одної людини, не знаю, хто мені розказував, що на одному стеблі, бачите, стебло, на одному стеблі три качани. Я казала, так нереально. Раз, два, три. Три, значить. Бачите, якщо на вигляд ніби небагато, але мені це забагато. Та половинка, це город розділений на два, та половинка ще на раз, два, три, чотири, п'ять, шість рівців трошечки буде довша. Це воно мене чекає, я ненавижу кукурузи. А навесні садилося. Казала мама: "Таня, а для чого ти ту половинку зробила ще довшою?" Ну щось я маю посадити, кажу, мам, на цім городі. А от тепер ненавижу ламати, воно шарудить, воно сухе, воно на руки мішає і мені мішає. Так як в мене дуже тріскають в руках, шкіра тріскає, мені дуже мішає. І от вона ще мене ще не закінчені, гарбузи ще не закінчені. Бачите, оце кукурудза має бути ще. Блін, хто тебе садили? Сіятися сіялося. Ну, сапати теж було що. Як-небудь, як щоб не було посаджено на городі, його все треба було просапати. Бачите, дуже гарні качани. Ми все садили якось так щось густіше. Цього року трошечки попали. Але ж мені їх не треба. Є пару курок, мені їх не треба, тих кукурудзів, тим паче є пай. А робити треба. Бачите, все висновок до того, що все, на другий рік віддаю і все. Якби ще був той гриб, не підкосило трошечки. А от поки прийшла, вже вся-вся просто зімліла. Бачите, тако, якщо на погляд перший, ще небагато. Але зараз мені їх треба знести, порізати і ще й вибирати. Ось, ніби й небагато. Як мені один товариш мій каже, що залиши, нехай вони погниють навіть там. Ну не хочеться вже. І сапали, і не хочеться залишати, щоб воно вже просто пропало. Така натура вже якась. Як залишити? І там ще вон кусочок теж тако де-не-де ще є той гарбузик лишала, поки були зелені. Нічого. На другий рік хто доживе, як доживе, дай Бог тільки спокою і миру, тут буде рости соя. Слава Богу, у нас є люди, які цим займаються, трудяться, тяжко теж трудяться. Повинні все над тим розумітися, знати, як, що, мати транспорти. І хай сіють, хай їм теж Бог допомагає. От тут вже в сусіда сіріє засіяно, і в Толіка засіяно. І в нас буде вже засіяна соя.
Тут вчора в мене сиділи куропаточки, як я йшла зрання, і я не встигла їх зняти. Вони так піднялись, я тільки підійшла так ближче, вони з цих бур'янчиків як піднялися, як злетіли. Я ж так стрепенулася і зраділа їм, але вони вже були в небі. Ось так то. Іду до мами до хати поки. Ой, нарвала мамі петрушечки, несу кусок хліба, бо вже нас там немає. І помаленьку будемо виходити. Задовбали вони, повірте. Хто вважає, що це сидиш і просто легко, нікого не слухайте. Тоже важкий труд. Я кажу, замолоду воно не так ще, воно переноситься якось все зовсім по-іншому, якось бігом, галопіше, туди, сюди, якось так. Бо того, що в мене були такі навіть роки, ну, це 7 років назад, суто 7. У нас була садиба 25 сотих, засаджена так само стільки гарбузами. Суто гарбузами. Вибирала теж я і моя мама. Чоловік був на заробітках, діти теж були на заробітках. Ох, а ми з мамою вибирали. Це вон там наш город, садиба наша повністю, цілих 25 сотих. Ну, і воно не було якось так <laughs> важко, якби зараз. Хоча після того ми теж той город залишили вже. Все, там вже теж соя. А ще оце чекає нас. Все, йду до мами, йду до хати. Подивлюсь, що вона там. Вже, певно, мама, може, й пообідає. Напевно, я вже з мамою пообідаю. Та й тоді вже вийдемо. Тепленько, сьогодні дуже тепленько. Тепленько і тихо. Яка та людина нерозумна. Як то треба наробитися? Просто наробитися. Якби хоч ще воно варто було. А це ж для чого? Яка на заробітках люди роблять, бо кажуть, що гребуть. Хто їде на заробітки, гребе лопатами. Вже такі різні є анекдоти про те і про все таке, що чим побільше лопату будуть, відосики знімають, що от як легко замітають гроші. Всі ми розуміємо, хто на заробітках, кожен розуміє, що за дурно ніде ніхто не платить. Ніде. Ну якщо пахаєш, то ти хоч повинен трошечки знати, за що. Як каже мій внучок, що повинен, ти, дідусю, мені підкажи стимул. От я вибираю барабольку з тобою. А стимул у мене який має бути до цього? Я хочу якийсь стимул. Завтра мені даєш вихідний, позавтра мені даєш вихідний, що я вже не буду вибирати. А в нього ще колись теж такий був стимул, якщо він щось нам допомагав на городі, було одне літо, ще він кінчив четвертий клас, здається, чи йшов четвертий клас, а погано писав. І літом дочка на заробітках, а внук в нас. І дідусь йому сказав так: кожен день сторіночка писати.
Спочатку були такі, знаєте, різні, шукав він такі, як сказати, відмазочки, що а може так, дідусю, може так, може так. Ні, сказав. Канікули, ніхто з дітей таким не займається. Що ти мене, я хлопчик, мені підійде й так писати. Те все. Ні. Було постановлено кожен день, крім суботи і неділі, пишеш сторіночку, поки не будеш писати акуратно і більш-менш гарно. Це вже війшло було так, як традиція. Ви знаєте, що вечір більшість ми сідали, і він казав: "Таня, мені диктуй". Я диктувала, він любив, от іменно зі мною, що диктуй. Я зразу очима перевірала, щоб не дуже були помилки. Тоді він давав на перевірку дідусеві. І так він писав майже 2 місяці, червень, липень. Писав він кожен день. Якщо він один день пропустив, то на другий день він писав цілий листок, дві сторіночки. І вже потім десь так дійшло до серпня, не знаю, ми обривали чи фасольку, чи ще щось таке ми робили, то він казав: "Дідусь, якщо я працюю, простимулюй мене, давай я не буду завтра писати". Оце для нього теж був стимул. Але потім теж ми змилувалися трошки, але він старався, повірте мені, що він старався. І вже там півмісяця чи скільки до навчання, до школи, він не писав. Ми сказали, якщо тільки будеш старатися, значить, чим скоріше будеш акуратніше і гарно писати, тим скоріше ми тебе звільнимо від цього. Повірте, що це допомагає. В якійсь мірі це допомагає. Ну, зараз він більш-менш як хлопчик, він пише гарно і нормально. І теж, якщо він має по українській мові, літературі десятку чи одинадцятку, то він з таким задоволенням до мене дзвонить і каже: "Таня, в мене по-українськи сьогодні 10, в мене по-українськи сьогодні 11". Ну, не дивуйтеся, що по-українськи, тому що з математикою в нього ніколи проблем не було. Певно, ще й з перших класів. От така то справа. Так що кожна людина повинна мати стимул. Стимул. Так само я кажу, якщо я роблю, пахаю коло цих гарбузів, коло тої кукурудзи, я знаю, що воно мені могло би й не потрібне бути, або я за нього візьму якихось 100 чи 200 гривень, я просто не хочу теж. І починаєш розуміти з роками, що ще треба трошечки себе пошанувати. Всім пока-пока.